І шведський уряд а, закінчив підготовку до нового пакету військової допомоги Україні на суму чотири цілих шість десятих мільярда шведських крон. Зокрема, партнери нададуть сучасні десантні катери Combat Boat дев'яносто. Про їх передачу уряд Швеції, до речі, анонсував ще на початку цього року. Ці човни називають ідеальними для штурму берегових ліній, оскільки вони розганяються до сімдесяти чотирьох кілометрів на годину та перевозять двадцять одну людину. Таким чином, декілька таких катерів можуть раптово для ворога висадити велику кількість десанту. Окрім цього, для вогневого подавлення, а для вогневого подавлення противника по бортах встановлені три кулемети «Браунінг» калібром потужним дванадцять і сім міліметрів і також попереду стоїть сорокаміліметровий гранатомет.